Грандіозне свято Морозива панувало на всіх майданчиках радянської площі, 16 серпня, на честь дня міста для дітей організували свято за підтримки зміївської райдержадміністрації та міськради. Батькам, що прийшли цього дня до центру з чадами, довелось добряче потрусити гаманцями. Адже відмовити малечі у радощах було неможливо. Солодка вата, повітряні кульки і шалені атракціони. Все це для маленьких зміївчан і для тих, хто просто любить наше маленьке місто і знав. Худы для него декілька теплых слив. Я хотя не здесь родилась, но город люблю. За все хорошее. А, я здесь родился и вырос. Здравствуйте. Ну красивый край. Очень красивый город. Люблю и все. А, за его историю, да, за то, то что он самый Это лучший. Ну, здесь живут замечательные люди, работают замечательные женщины и мужчины, и растут хорошенькие детки. Я я Пожелать, чтобы Слушай, были добрее и чище. Ну, про Титания Змеёва. Чтобы больше было праздников для детей. Праздников у нас много, спасибо. Но я не знаю даже, что сказать. Пляж надо, чтобы был хороший. Здесь у нас еще, да, есть автор рисунка. Есть у нас автор рисунка? Чтобы Нет, был то, и, только лучше. Рождаемости младшего поколения и хороших-хороших людей. Да, он большой, как бы, может быть. На головній сцені теж виступали діти, вихованці школи танцю морозових довго готувались до дня міста, розучували рухи і створювали композицію. Все заради того, щоб подарувати улюбленому місту на день народження танок. Папами дітей розважали ведучі, найсміливіші зміївчани могли взяти участь у багаточисленних конкурсах і виграти морозиво. На свято до зміївської малечі завітав білий та пухнастий друг Хвадік, який пригощав своїх діток солоденьким. І ви кожен рік приїжджаєте в наш город. дуже нравиться. Конечно, дітеє дуже... мили діти, котрий всі до мене ждуть і очі не благодарні. Я люблю приносити їм щастя і улипки в таком костюме.